Підписали, я так розумію, з міською радою підписали договір для чого? Для того, щоб спокій тут охороняти.
Я вже дзвонила, вони ігнорують.
Так ви охороняєте спокій, але не конкретних осіб.
Поки ви тут будете, тут спокою не буде.
Та ви не до нас, ви в загальному мусите стояти, ви не маєте права тут руки простягати і кричати до депутатів.
Хто до кого руки розпускав?
Шановний Зем'ян,
Хто до кого руки розпускав, алло?
Що не так?
Хто до кого руки розпускав?
Так ви створюєте той неспокій тут.
Що ти ховаєшся за жінкою там викрикуєш?
Ви створюєте.
Та відпусти його.
Я не ховаюся.
Та не бійся.
А тебе хто боїться?
Відпусти його. Закрий рот вообще тихо.
Та тебе ніхто не боїться. Ми вже страшні, живеш не такі, як ти.
Руки при собі тримай.
Я при собі тримаю.
Слухай, ти мені говориш, де воюй? Ти знаєш, де я був, що ти мені говориш, де воюй? Я тебе питаюсь, ти знаєш, де я був, що ти мені говориш, де воюй? Я тебе ще раз питаюсь, ти знаєш, де я був, що ти мені говориш, де воюй?
Я тобі нічого не кажу, воював. Маєш за то орден, маєш за то орден, маєш за то орден.
Рот закрий, нікому більше такого не говори, бо ти відіб'ю ту голову за ті слова.
А я тут до чого? А я тут до чого?
Ти поняв мене?
Поліція, зреагуйте, будь ласка.
Я до чого?
Трохи дітей говорити.
Не хвилюйся.
Тоді
А ти в армії служив?
А ти служив, ти?
Я служив.
А що армії служив? А я не служив і воював, і що?
Я служив.
Я не служив і воював.
То добре, я вітаю.
Ти мені говориш, де воюй?
Я вітаю за те, що служив.
Ти мені говориш, де воюй?
Я вас вітаю. Я питаю, чи ви служили.
Я тебе ще раз повторю, я тебе питаю, ти мені говориш, де воюй?
Та ви А ви виконали свій обов'язок?
Ти думаєш вообще, що ти говориш? Я тебе питаю, ти думаєш, що ти говориш? Ще раз тебе питаю.
Я вас тільки вітаю. Я вітаю.
Ще раз тебе питаю. А ти чого не виконав свій обов'язок?
Я питаюсь ви.
А ти чого не виконав?
Я виконав.
Де?
Я теж виконав.
Покажи. Де ти воював?
Я виконав.
Де ти воював? Де ти воював?
Я виконав.
В якій бригаді ти воював?
Український, так.
А ви в якій воювали?
В якій ти бригаді воював?
А ну скажіть.
Я скажу, А-1769.
А ну скажіть, де ви воювали?
Я все пам'ятаю.
І де ти воював? На якому напрямку?
Вояки. Я бачу, де ви воюєте, прокурорів тиснете.
Я в армії воював.
Ще мені одні тут, вояки. Тітушки, блін.
Так що не треба лякати мене.
Охоронна фірма свободи.
Ніхто вас не боїться. Лякати рішили. Ой.
Рішаки. На прокурорів не будуть наїжджати. Прийде час на вас. Знають вас вже всюди, всіх правоохоронних органах. Хто ви є?
Вас теж, вас більше, повірте, вас більше знаю. От іменно вас більше.
Ото ж то, що знають, мене теж знають.
Вас більше. Ви коли останній раз платили податок в державу?
Вчора і сьогодні, і сьогодні, які?
Вчора у вас всі рахунки заблоковані, у вас все заблоковано. Що ви мені розказуєте?
Тебе мозок заблокований.
Слухай, ти ще раз мене почнеш такі слова розказувати.
Відійди від мене.
Кого мозок заблокований?
Відійди, сказала.
Кого мозок заблокований? Я тебе питаю ще раз, кого мозок заблокований?
Сказала, відійди. Не штовхай мене.
66 тисяч треба кидати на нашу тероборону.
Ігор, вважайте, не провокують.
Ні, диви, ти тут що, тітушки, знаєш, що вийди на коридор.
Та ходи сюди. Тітушки. Толі, ходи сюди на коридор.
На коридор вийди.
Тут камера є, ходи під камеру. Ходи сюди. Та то візьми там сумку мою. Дайте, будь ласка, пройти.
А ви теж в армії?
Працівники поліції, я хочу пройти.
Хай пройде, хай пройде.
Дайте мені.
Хай пройде.
Толі, ходи сюди.
Дай я вийду, будь ласка.
Не чіпайте мене.
Дай я вийду, будь ласка.
Хай собі виходить.
Що це за такі провокації? Петро Васильович, ви що собі дозволяєте? Що це за тітушня така? Скільки можна?
Ви що кричите, алло?
Спокійно.
Що ти знімаєш, клоун? Ти долари свої зніми, як ти там міняєш, як дітей поїш горілкою. Клоун! Я буду кричати, я кричала, я буду кричати.
А хто ви така? Розкажіть нам, хто ви така?
Я депутат Скалатської міської ради.
Так. А чого ви такі неадекватні?
А ти маєш право знімати мене?
А чого ви такі неадекватні? А ви маєте право знімати? А ви чого такі неадекватні?
Маю право, я депутат, а ти хто?
Заспокойтесь, ви чого такі неадекватні? Тихіше трошки, алло.
Представся.
Ти чого кричиш?
Маю, і не одне.
Що ти кричиш, алло, тихіше.
А ти яке посвідчення маєш?
Я маю право знімати в будь-якому громадському місці.
Спочатку ти покажи, ти спочатку ти покажи, хто ти є.
Та знімайте в автоборону. Та знімайте
Вот, її брат.
Посвідчення покажи своє.
в оборони. Та знімайте.
Розкажи, кому ти винен, скільки людям.
Та знімайте. Та знімайте.
Розкажи, скільки ти паїв понабирав.
Та знімайте.
Розкажіть, сімейка.
Ну і що?
Що? В смысле, ну і що? Та ти навіть не отрицаєш, що ти людей кидаєш.
Я роблю на полі, а ти що робиш? А ти що робиш?
Ти людей кидаєш, а не на полі ти робиш.
Ну, яких? На що?
Ти людей кидаєш, а не на полі.
То, що я людям плачу, ніхто ти не платить. Що ти
Ти людей кидаєш.
Ну, які? Таких, як ти.
Поліція, ви можете щось зробити?
Ти щось вмієш на полі робити? Ти щось знаєш про поле? Що ти хочеш? Що ти хочеш?
До природи не валай до мене.
Поліція, ви чому не реагуєте?
Я міг можу наїсти, а ти як наїсти?
Ну що реагувати? Що, ми вас документуємо нас, ну що ви хочете реагувати?
Йдемо, ходи. Да, я заберу документи свої, почекай. Та що ти? Відійди! Ти що, дівчинка чи що? Дівчатка, блін, розвелися тут. Подивіться, як веде себе гураль. Знімає на телефон і тішиться. Що, мало доларів продав? Ти мало доларів продав Скалаті? Чи мало дітей споїв? Я заберу документи свої. Тобі щось погано чи що? Поліція, ну що це таке? Що це таке? Вони що, обкурені? Що це таке?
Ні, це ти нанюхана.
Що це таке? Я питаюся. Зараз я заберу документи. Що це таке? Що це таке? Куди, Толік? Тата забери.
А чого не запитайся мою думку за нього? Та то не...
Що це за нього? Це старша людина. Що нема про що говорити?
Куди?
Що старша має
Ну, а ти маєш право хамити?
Куди, Толік? Ну, провокація.
А що ти хамиш до переселенців?
Куди? Гіршого хамла, як ви, то вже нема ніде.
Це люди вже погані люди, так?
Куди? А де та поліція, Толік? Ти викликав поліцію, Толік?
Так, викликав, там я Я не знаю.
Де вони?